Друзі, компанія Forever надає вам багато корисних інструментів для того, щоб ви досягли успіху у своєму бізнесі. Це і тренінги, і матеріали для соціальних мереж, і еф ел пі триста шістдесят, і багато іншого. Всі ці інструменти необхідні для того, щоб підтримувати баланс між чотирма основними елементами успішного бізнесу, визначеними компанією на основі багаторічного досвіду. Багато хто з вас знає, що це за чотири ключові елементи. Але давайте повторимо їх і розглянемо трохи детальніше. Ваше завдання полягає в тому, щоб збалансувати свої зусилля серед чотирьох основних елементів. Це залучення, утримання, продуктивність та розвиток. Уявіть, що кожен елемент є ланкою ланцюга, що підтримує ваш бізнес. Ваш бізнес є настільки міцним, наскільки міцна найслабша ланка в цьому ланцюзі. Вам необхідно визначити, де знаходяться ваші слабкі ланки, та зробити все для їх зміцнення. Давайте коротко зупинимося на кожній із них окремо. Продуктивність. Цей елемент визначається як об'єм продукції, яка дійшла до кінцевого споживача. Але загальна продуктивність складається також із декількох складових. Хто ж саме є цими кінцевими споживачами? По-перше, це ваш найкращий клієнт, ви самі. Споживаючи нашу продукцію, ви зміцнюєте не тільки своє здоров'я, але й свою впевненість у продуктах. Врешті-решт, свій бізнес. Тільки таким чином ви зможете кваліфіковано, а головне щиро розповідати про нашу продукцію іншим її споживачам, а саме роздрібним покупцям та новим клієнтам. І так, ваші споживачі, від яких залежить ефективність вашого бізнесу, це ви самі, ваші роздрібні та нові покупці. Другий елемент – залучення до бізнесу Forever. Він полягає в тому, щоб кваліфіковано і впевнено розповідати новим людям про продукцію та бізнес-можливості Forever для того, щоб врешті-решт вони прийняли ваше запрошення до бізнесу. В нашому бізнесі це називається спонсоруванням. Спонсорування нових людей – це більше, ніж просто підписання їх у компанію. Цей процес включає три основні навички: розвиток нових контактів, надання можливостей і допомогу вашому новому підприємцю Forever на початку бізнесу. І саме з останнього пункту, а саме допомоги новим підприємцям Forever, починається наступний ключовий елемент успішного бізнесу – утримання. Звичайно, утримання – це не фізичне позбавлення партнера можливості залишити компанію.
Утримання полягає в тому, щоб надавати вашим клієнтам та партнерам всілякі стимули для подальшої взаємодії з компанією. Це такі стимули, як підтримка, навчання, визнання досягнень. Компанія має багато інструментів для заохочення та утримання своїх підприємців. Це і мотиваційні програми, і акції, і тренінги. Все те саме ви також можете організовувати для своїх команд на рівні своєї структури. Наступний елемент – розвиток. Розвиток – це перш за все рух вашого бізнесу, його розширення та вихід на нові рівні маркетингового плану. У розвитку вашого бізнесу бере участь уся ваша команда, але починатися він повинен із вас самих. Якщо не будете розвиватися ви, не розвиватиметеся і члени вашої команди. І в результаті стоятиме на місці ваш бізнес. Навчання та підтримка нашої нижньої структури здійснюється шляхом демонстрації власного прикладу, навчання та мотивації ваших підприємців Forever на просування на наступні рівні маркетингового плану. Дуже важливо виявити у вашій групі тих, хто серйозно ставиться до бізнесу. Треба допомагати їм у плануванні стратегії зростання та постановці цілей, а потім допомогти їм стати лідерами самостійно і спрямувати їх на досягнення успіху. Для підтримання балансу між чотирма ключовими елементами успіху в бізнесі в нас існує цілий арсенал ефективних інструментів. Ще на початку епідемії ковіду ми змушені були навчитися і перейти здебільшого на роботу онлайн. Але, звичайно ж, ми не забули і про персональні зустрічі. Комбінація онлайн та офлайн діяльності дозволяє нам працювати з новими клієнтами та існуючими структурами в будь-який час, забезпечуючи нам подвійний успіх. На даний момент ми визначили п'ять речей, на яких ми зосереджуємося у дві тисячі двадцять другому році. Перше – це можливість збиратися разом. З послабленням ковідних обмежень в нас стали частішими особисті зустрічі, які, зокрема, проводили наші лідери у своїх структурах. А також всі пам'ятають День успіху, який проходив вживу. Але війна порушила наші плани знов. Можу запевнити вас, що ми будемо працювати над тим, щоб збиратися разом якомога частіше та безпечніше. Там, де ми не зможемо зустрітись особисто, ми організовуватимемо і більше онлайн-заходів, і більше надавати можливості бути разом віртуально. Дуже важливим елементом в нинішній час є комунікація.
Зараз і в світі Forever, і на українському ринку відбувається безліч подій. Ми робимо все для того, щоб ви завжди були першими в курсі всього, що відбувається. Ми отримуємо від компанії відеозвернення та тренінги, інформацію про нові та існуючі продукти, про останні новини, глобальні акції тощо. В свою чергу ми комунікуємо цю інформацію вам, нашим підприємцям, і заохочуємо вас брати участь у всіх глобальних і місцевих заходах і програмах. В свою чергу, ви так само повинні бути постійно на зв'язку зі своїми командами, організовувати зустрічі в реалі або віртуальні, обмінюватися новинами та матеріалами. Успішна комунікація – це саме те, що робить вас лідерами, а вашу структуру справжньою командою. Обслуговування клієнтів – це альфа і омега нашого бізнесу. Ми, як компанія, будемо і надалі розширювати можливості наших відділів обслуговування клієнтів та взаємодії з нашими партнерами, щоб кожен з вас відчув, що до вас ставляться так, як ви того заслуговуєте, і щоб у вас були всі необхідні інструменти. Так само і ви маєте приділяти максимальну увагу всім своїм клієнтам та партнерам. Адже саме від них в значній мірі залежить і ваш успіх. Ще одна важлива річ, на якій ми будемо фокусуватися у майбутньому – це визнання. Кожному подобається, коли його визнають за те, що робить правильно. Компанія визнає усі ваші досягнення і нагороджує за них значками, бонусами, подарунками та подорожами. Але на рівні ваших структур також є люди, які мають свої перші, нехай невеликі досягнення, які, однак, слід визнавати. Добрі слова, невеликі сюрпризи та подарунки, визнання перед усією структурою – саме це надихне членів вашої команди на нові, більш значні та значущі досягнення. Останні кілька років навчили нас тому, що життя дорогоцінне і швидкоплинне. Як компанія і як окремі її співробітники, ми прагнемо оперативно вирішувати всі проблеми. Як і завжди, ми шукатимемо ефективні та своєчасні рішення, які дозволять усім нам продовжити працювати і зосередитися на тому, що має найбільше значення. Друзі, нинішній рік вже, мабуть, найважчий в історії Forever в Україні. Але ми продовжуємо працювати, будувати свій бізнес, допомагаючи один одному, своїм близьким і рідним та оточуючим нас людям. І ми будемо робити це і надалі. Адже ми з вами одна команда. Ми Forever. Ми Україна. А значить, ми, ми подолаємо усі труднощі і прийдемо до успіху і перемоги. Дякую вам за увагу.